Усім привіт, з вами Андрій, і це продовження мого українського виживання, де я будую все, що заманеться, та створюю свою власну Україну в Майнкрафті. Тому кому цікаво подивитися на таке, обов'язково додивлюйтесь відео до кінця та перегляньте моє попереднє відео. А я не буду марно гаяти час, погнали! Також обов'язково підписуйтесь на канал, тут будуть виходити доволі цікаві відео, де я граю в Майнкрафт. І взагалі, ну, нажимайте на дзвіночки. Так. А в попередній серії я побудував цю хатинку. Да, вона получилась, ну, не сильно така крута, проста хатинка. І думаю, ох ти. Круте світло, скажіть. Які промені гарні. Ну, зараз не до променів. Ух. Блін, все рівно не можу накішитись. Дивіться. Вау, як красиво. Тут воно засвічує. Виходиш і вже дуже красиво. Та, кайф. Взагалі, сьогодні я думаю щось побудувати цікаве. Сам, правда, не знаю що. Тому поки давайте підемо у печеру. Ні, давайте, знаєте, як зробимо. Я потрібно почистити свій інвентар і зробити ще одну скриньку. А з чого, як дерева нема? Ага, круто. Ну то підемо спочатку за деревом. А в мене залізо взагалі є. О, є на сокиру залізо. Давайте, значить, зробимо сокиру. І підемо за деревом. А куди підемо за деревом, чесно, не знаю. Так. Можемо, в принципі, туди піти, тому давайте туди і підемо. Дерево, де? Віддай дерево. Сука, дерево віддай. О, моє дерево. Тако, що я думаю побудувати? Взагалі, можна було би піти у печеру добути якогось каменю, бо нема з чого будувати. І добути ще заліза, бо нема інструментів, ну, чим будувати. Дивіться, в мене одне кам'яне кайло. Лопата є ще, правда, ну нахер мені дві лопати залізні. Не знаю. Ну, коротше, мені потрібно камінь і залізо. Це полюбе, тому що зараз цим займемося. І о, все, нарешті. Тако, все, дерева я добув, достатньо. Зараз будемо думати, що мені побудувати такого тут цікавого і крутого. Не знаю, але зараз підемо взагалі за ресурсами. О, морква, морква. А ліжка в мене немає. Йоперний насос, нема ліжка. А де вівці? Треба піти швиденько за вівцями, поки сонце не сіло. Ну, вибачайте.
Так, треба ще знайти. Можливо, його зараз і перемалюємо. А, вже смеркає, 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 я поняв. Хотів я, знаєте, зробити якесь кольорове ліжко, але получиться, що буде просте біле. Не. Давайте той. Де смолоскипи мої? Тут. Пахнем ще тут один. І з цього боку один. О! Ну так набагато краще. Ліжко, ліжко, робимо ліжко, а нема з чого. Та йоп твою мать, давайте переробимо це дерево. Так, так. Ліжко є. І покладемо його в іншу сторону кімнати сюди. О, краса, новий день. Було би добре щось почати будувати, але нема що. А в мене і каменю нема, та? Йоп твою мать, в мене, виходить, нічого нема, я бомж. Прикиньте, народ, я бомжую. Все, йдемо, коротше, за каменем, бо це не діло. Взагалі, я весь камінь вчора пустив на цю стежку. Ну, але вона, ну, така трошки <laughs> херова зараз. Ну, нічого. Давайте я зразу зроблю один смолоскип. І буду ним користуватись. Все. Зараз добуду собі смолоскипів, а там уже, може, не знаю, знайду якусь печеру. Ну, бо де я залізо ще буду добувати, а? Так. О, там ще є залізо. Все, я знайшов залізо. Але той, залізо залізом, але давайте добудемо камінь спочатку. Ху, все, стак є. Тепер можна і той. Ну, давайте вже заодно добуду це вугілля і підемо зараз акуратно за залізом, бо не камельфом, я вже казав, що мені не хочеться з цими кам'яними інструментами. І будемо думати, що будувати. Я взагалі думав, побудую зараз щось таке круте, класне, щоб вам було цікаво, а в голову нічого не приходить. Взагалі, я ж ніби будую якусь свою Україну тут, а в Україні що є? Завод Мівіни, але ні, то я розбомбили.
ПриватБанк. Беремо і робимо.
Може, якесь сільпо? Але ні, сільпо не хочу. Зараз, коротше, щось придумаємо. У мене навіть нема ще чим будувати, так що. Хоп, все. Більше немає, більше немає. Так, скільки в мене взагалі? 4 штучки. Ну мені потрібно хоча б зробити 2 кайла, щоб я мав чим будувати. А! Бля, це пиздець.
Це пізда. Це виходить пізда.
А я сюди взагалі? А, тут, хух. Добре, все. Йдемо, коротше, додому. І зараз вдома переплавимо цей во. Залізо. Так, залізо. І можем. Де? О! Баранина пережарилась. Хорош. Зараз я тут збудую якусь грядку, а може й дві. Бо нема взагалі, їди нема. Я взагалі в шоці, як тут, ну, я міг прощолкати, що нема цього їди.
Ну все, в принципі, тут можемо Максі забрати. Що там тут росте? А, ну і тут росте. І то його. Зробимо зараз собі якусь здоровенну одну грядку велику таку. То його. Можливо, я і вже залізо заберу, яке переплавилось тут. О, файно. Зразу зроблю ведро. А тут пише відро. Ну і похер. І то його. О, тут є якраз річка. Ой, дайте смолоскип. Все. Ідемо, зробимо зараз швидко грядку, щоб не... О, це вже темніється. Ну його нахер, коротше. Так, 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 так. Давайте як зробимо. Тут у нас буде рости, тут у нас буде вода. Тут буде рости, тут вода, тут рости. Ну і все, в принципі, я воду розлив, що ще потрібно? Чи ще Не, ще води я не хочу. То його, беремо мотику. Зараз це тут все спашемо, зоремо. І тут у мене буде морква. Тут у мене буде картопелька. Де вона тут у мене? Картопелька. Та не їж, придурок. І тут у мене буде ще раз морква, тому що морква це топчик. Моркву треба їсти, вона для зору корисна. Так що. Все. Тако. <clears throat> Дорогі друзі. Мені нічого в голову краще не прийшло, ніж побудувати відділення Приватбанку прямо в мене себе тут, щоб ходити собі і крутити Binance без лімітів. Як вам ідея, та? Хороша, так що можемо, в принципі, щось подумати. Але перед тим давайте, знаєте, як зробимо? Знаєте, як зробимо? Зробимо нормальні інструменти, по-перше. Так що нахер, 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 нахер. Це не треба, це не треба. І все, заберемо залізо, яке і так у мене. І зробимо, знаєте, як? Як? Так зробимо. Зразу собі бахну два кайла. Ні, треба зробити три кайла. Ще одну лопату, яку мені і так не потрібно. Ладно, лопати не потрібно, три кайла. І в принципі, мені більше нічого не потрібно поки що. Так що я думаю, що той. Можна поки що нічого не будувати. Землі у мене, ну, не так багато, яку я, ну, я копав. О, добре. А мені і цього не вистачить, півтора стака. І так, я собі так Підрахував, уявив, подумав, і для того, щоб побудувати мені це відділення Приватбанку прямо тут, мені потрібно бетон. А бетону мені потрібно дохіріща. По-перше, мені треба залізний... Ой, точніше, по-перше, мені потрібно зелений бетон, білий бетон і, в принципі, поки що таки все. І для того, щоб зробити зелений бетон, мені потрібно гравій, якого я можу знайти десь в печерах, пісок, який, в принципі, тут і, ну, розсипається, і зелений красник. А для того, щоб зробити цей зелений красник, знаєте, що мені потрібно? Правильно, мені потрібно кісткове борошно і кактуси, які також тут є. А точніше, це не кактуси, йоб твою мать, а це цукрова тростина. Ситуація very, very bad. Що будемо робити? Торговець? Торговець, рятуй мене, може ти маєш зелений красник? Ні, ти ніхера не маєш. Іди геть. Потім підемо зараз шукати пустелю, і я вже як знайду, то до вас переключусь. Не пройшло й 100 років, як я вже з кактусами тут у себе в домі. І тепер чекаємо, доки тільки переплавиться у цей красник, точніше барвник, вибачайте. І далі, що нам потрібно? Мені потрібно кістки. Кістки. Скільки в мене є? 3 штуки. О, тут є ще кісткове борошно. Взагалі мені потрібно кісткове борошно. Але скільки його тут вийде, давайте глянемо, 15 штучок. Не-а. Мені таке не грає, так що давайте десь шукати скелетів. Або просто дочекаємося ночі. Ну, в принципі, ось і ніч. Тепер нам потрібно знайти скелетів і з них повибивати собі трошки кісток. А де ці скелети, якщо вони навіть ще не заспавнились? Сам Бог його знає. Лаймовий цемент. Алілуя, алілуя. Тепер нам цемент ось цей потрібно обпекти. Чи ні, чи що потрібно з ним зробити? Намочити, точніше. О! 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 Це те, що я хотів. Тепер саме цікавіше, як я собі бачу той Приватбанк, який він у мене буде. Заліза у мене, звісно ж, немає, ну нічого. Буде без заліза. Давайте, знаєте, як зробимо. Перший блок тут. Тут будуть двері. Раз, два, три, чотири. Другий блок тут. У висоту таких блоків потрібно 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так само тут. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, є в мене 5 блоків. О! Все, це буде наш вхід в Приватбанк. Тут будуть двері, тут будуть такі віконечка. Далі, що мені потрібно? Мені потрібно вікна. Вікна мені потрібно зелені, а для зелених вікон мені потрібен пісок. О! 17 штучок. Зараз тільки глянемо, як воно буде виглядати. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Ось так. Ось так. Лаймові вікна, 16 штучок. Чудово.
О! О! Що я хотів побачити. Тепер, знаєте, як зробимо? Угу. Потрібно зробити так. 3, 4, 5, 6. Тут ми робимо так. Ось так я хотів. О, то воно вже краще виглядає, але давайте, знаєте, як зробимо? Підемо накопаємо ще піску і зараз його переплавимо. Скільки у висоту? Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Во! Ахеренно! Тепер робимо так. Так. Ні. Так, так, так. Ну можна і так, чом би і ні. А тепер люки мені потрібно. Люки, люки, люки обов'язково. О! Оце по-людськи. О! От то, що я хотів бачити. Так. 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 Нормально чи херня? Я думаю, херня, але ладно. Крутяк. Тепер тут потрібно замінити підлогу. Але.
А взагалі в мене появилась ідея. Фух, друзі, добудував я нарешті цей Приватбанк, правда, за кадром, тому що тут було багато роботи, но все ж таки, подивіться, як він зараз виглядає ахіренно. Ось така вивіска Приватбанк, як ми тільки в нього заходимо, тут, до речі, банкомат стоїть. Як в нього ми заходимо, ми бачимо зразу тут такі столики, де ми можемо просто сісти і очікувати своєї черги. Тут програвач, тут у мене стоїть скринька, також тут один банкомат, щоб зняти гроші, правда, їх тут немає. Тут буде завідувач цього банку і буде давати всім накази, так, ти іди туди, ти туди, а ти туди. Та. Тут також декілька столиків, а тут книги на всіх боржників. Та, ось такий получився у мене відділ Приватбанку. Можу вам показати ще збоку, як він виглядає. Тут такі віконечка. І завдяки рейтрейсингу в Майнкрафті це і виглядає Приватбанк дуже круто всередині з цими зеленими віконцями. Гляньте, ух, красота! Красота. Мені подобається рейтрейсинг в Майнкрафті, але це не саме суть. Ось такий получився у мене Приватбанк. В принципі, що тут можна ще побудувати, я і не знаю. Можливо, комусь було цікаво поглянути, як я будував його. Хоча я більшу частину, за кадром залишу. Забрав цю здоровенну вивіску і просто поклав такі літери Приватбанк. Робимо ми, програєте ви. Тому якось так вийшло, не знаю, можливо, його потрібно було зробити більшим, хоча куди більшим уже. І так, такий невеличкий собі Приватбанк, зайшов, вийшов, пішов, все. В принципі, я хотів якраз і такий приват побудувати. Він якийсь хіровенький, правда, но нічого. Я собі такий уявляв його. З банкоматом на вході. Так, це саме головне. Банкомат на вході — це саме головне, без нього нікуди. Тому, в принципі, все, що я хотів за сьогоднішню серію, я зробив. І можемо помаленьку прощатись, тому що я вже все, що хотів, то зробив. А ви, будь ласка, поставте ще лайк та напишіть коментар, хто додивився, правда, до зараз. Тому, любі глядачі, хто додивився це відео до кінця, обов'язково пишіть в коментарях, чи воно вам сподобалось і що ви хочете, щоб я побудував у наступній серії мого виживання. Також пишіть ще у коментарях, які б ігри ви хотіли побачити ще на каналі, тому що бачу, вам і Fortnite ніби подобається, і Майнкрафт подобається, тому пишіть у коментарях, які ще ігри знімати. А з вами був я, Андрій. До зустрічі!